Цифровий Kyiv в культурно-туристичній частині розвивається. Тут присутня якраз менеджерка нашого проєкту Єлена.
Це був складний проєкт, надскладний, тому що, по моєму глибокому впевненню, tourizm і культура на часі. І за весь час реалізації ми намагалися з командою цей меседж донести до кожного. Я насправді дуже задоволена, що нам вдалося реалізувати цей великий класт і цей великий проект, який на сьогоднішній день включає в себе інтегрування різних технологій, в тому числі віртуальної реальності, доповненої реальності, аудіогідів, які ми реалізували, спецпроекти. Трошки детальніше розкажу, тому що це вартує насправді уваги. Та і вперше на рівні міста ми зробили доповнену реальність, оцифрували і історичну реконструкцію, і історичних персонажей, і інтерактивні елементи, які зараз можна використовувати буде під час роботи і гідам, і туроператорам, і іншим інстанціям, які працюють з гостями сьогодні, тому що вони такі є в Києві. Це і делегації, це і туристи, і журналісти, які сповіщують і розповідають. І вже можна використовувати ці технологічні рішення в роботі. Чому я так кажу? Тому що сьогодні в залі у нас присутні різнопланові гості, в тому числі і з туристичного класту, і з культурного класту. Та доповнена реальність – це взагалі дуже крутий елемент для промоції території, для брендингу території і для роботи. Багато ми спілкувалися з нашими музеями, за що щиро вдячна. Багато спілкувалися, консультувалися, щоб зробити дійсно якісний продукт. Ви коли будете виходити, подивитесь, скористаєтесь, відскануйте QR-код, там представлено надбання Марії Примаченко, тобто ми оживили істот з картини, ви бачите це на слайді. І ця селфі така виставка буде розміщена в головному ботанічному саду. Також, звичайно, всі наші гості і туристи, і мешканці міста можуть завітати і додатково скористатися такими новітніми технологіями. Один з таких найбільше для мене символічних, мабуть, моментів доповнення реальності – це Лядські ворота як символ Києва. І від зараз вже можна також в міському просторі переглянути, як справді виглядали Лядські ворота. В цьому нам допомагали археологи міста Києва і Ви розумієте, наскільки глобально було пророблено роботи, тільки чого вартувало нам з колегами з Google відзняти дренажну систему міста Києва під час війни, скільки вартувало нам дістати різнопланові дані і так далі, і так далі. Тому туризм і культура на часі, я ще раз повторюсь, наша команда це розуміє, ми це робимо для того, щоб не тільки піднести нашу значимість, яка зараз нам необхідна, а і для того, щоб нашого майбутнього туриста вже сьогодні розповісти йому про те, що відбувається в місті, вже показати, що ми можемо, і, звичайно, запросити для того, щоб після перемоги ми масштабно почали розвиватися саме в цих напрямках і в цих галузях. Тому я ще раз дуже вдячна всім, хто долучився. По моїх підрахунках це було більше 100 осіб, організацій, структури і так далі. Далі ще більше, ще глобальніше, тому що це важливі, важливі сфери для мене особисто, для нашої команди, для Києва цифрового. І я рада, що ми можемо далі розвиватися і показувати світу наше надбання. Дякую, колеги, дякую, друзі.
Ми зараз бачимо революцію, дигітальну революцію столиці та й країни. І ми зараз дивилися, що туризм, культура теж в дигітальному плані можна отримати освіту, наш український туризм. А ми знаємо, що туристи були у Києві до війни, під час війни ми дуже багато маємо іноземців. І я знаю, що іноземці, тому що коли я мандрую по світу, якщо я там в Японії і десь там не в центрі Токіо, а мандрую далі, і я знаю, що іерогліфи мені дуже тяжко прочитати. Тому гаразд, коли ти маєш англійський, в цьому разі англійську мову, інтернаціональну мову по всьому світу. І ці іерогліфи, ці літери я можу перекласти на мої літери чи англійські літери, щоб прочитати і дізнатися. Я дуже радий, що місто Київ зараз в цій дигітальній екосистемі має теж англійську мову.